Ти втратиш Starlink через цих три способи: пінопласт, маскувальна сітка та плівка. Накриваємо Starlink пінопластом. Одразу скажу, він крихкий та займає багато місця, а найгірше те, що його видно в тепловізорі, чорна пляма, і погано пропускає зв'язок. Маскувальна сітка маскує вдень, але не вночі. Коли Starlink працює, він нагрівається, і сітка також вночі з дронів це дуже добре видно. Замотати плівкою – це дуже погана ідея. Термінали нагріваються, замотавши плівкою, це буде скупчення тепла, і дрони російські його замітять. Наші чохли sass Military не нагріваються, бо мають вентиляційну систему. Їх не видно в тепловізорі. Вони легкі, не займає місце в рюкзаку. Матеріал витримує сильні зливи, не глушать зв'язок, вдень зливаються з місцевістю. Візьми безкоштовно наш чохол sass Military і протестуй. Пиши і розкажи військовим.